Чи отримали ви підтримку від депутатського корпусу, тому що частина депутатів все ж таки проголосували проти вас?
Ну, це нормальне явище не тільки в політиці, в міській раді. Завжди всі питання, які вирішуються, вони вирішуються на основі врахування єдності і різноманіття думок. Звичайно ж, є в кожного свої погляди, є своє бачення, як мене, як людини, як громадського діяча, як політика. І тому я хочу якби сказати так, щоб дати відповідь на це запитання, що якби кількість депутатів виявилася меншою за потрібну для того, щоб відбулося обрання на посаду, то слова мої були б ті ж самі. Я б подякував за те, що люди голосували, за те, що вони приділили увагу моїй персоні, скажімо так, як депутатського корпусу представнику на посаду секретаря. І наміри мої від того не змінюються. Як я був завжди налаштований на компроміс, налаштований на конструктив, налаштований на те, щоб діяти виключно в рамках закону і в інтересах громади, так воно і буде. Так до цього моя діяльність була і будучи на посаді заступника міського голови, керівника апарату кілька років тому. Так вона була спрямована і під час минулої каденції, коли я був депутатом міської ради, головою фракції «Батьківщини» в ній. Так вона буде налаштована і зараз. Тобто, думаю, що ті депутати, які сказали своє слово «за», вони керувалися саме враховуючи ці принципи, але не те, що подобається хтось комусь чи ні. Тому те, що я говорив після оголошення результатів голосування, це я можу підтвердити у будь-який час. Інакше навіщо взагалі йти в депутатський корпус, якщо тут тільки добиватися якогось роз'єднання? Тільки в злагодженості, тільки в спільних діях разом з виконкомом міської ради, разом із міським головою, але найголовніше з громадою, з громадськими організаціями, тільки тоді вдасться досягти результату, і тоді ніжинці зрозуміють, що той вибір, який вони зробили 25 жовтня, він був недаремний. Всі 36 депутатів – це є одна команда. Можливо, зараз це ще початкові моменти в роботі ради. Багато депутатів, які вперше на такого статусу набули. І, звичайно ж, відкладається ще відбиток і тої важкої ситуації, яка зараз в країні, відкладається відбиток і ще недавніх виборів. Але завжди, завжди відкрита і мої думки, і душа, і відкриті завжди мої розмови, побажання для всіх депутатів, незалежно від того, до якої фракції вони зараз належать і які погляди мають. Тому що так, вже маючи певний життєвий досвід, я розумію, що і доводилося зустрічатися з багатьма людьми, і повірте, всі вони заслуговують на повагу, і думки їх, і їхні прагнення теж заслуговують на повагу. Головне завдання людини, яка бере на себе відповідальність координувати роботу і об'єднувати, це здатність слухати, розуміти і здатність йти на компроміси, і здатність враховувати всі можливості для того, щоб досягти результату. А результат, я вже говорив, це громада повинна побачити ефективну роботу міської ради.
Ну, з цією метою, можливо, дійсно ми от прийшли до такої точки зору, до такої думки, що це все ж таки перезавантаження нової ради, перезавантаження. Зрозуміло, будуть якісь і камені, будуть якісь і гострі кути. Ми бажаємо вам успіхів, бажаємо порозуміння і дійсно плідної співпраці на благо нашого Ніжина, на благо нашої громади.
Дякую вам.
На це сподівається кожен ніжинець.
Дякую. Дякую громаді Ніжина. Я постараюсь виправдати ваші сподівання, вашу довіру, в першу чергу вашу, і депутатів міської ради, які сьогодні взяли участь в голосуванні.